Головні події тижня від Telegraf U A. Головне про події двадцятого січня. В Україні відновили роботу усі держреєстри. Через втрати бійців Зе Ес У затримали двох генералів, а Еліна Світоліна обіграла росіянку. Докладніше далі. Усі держреєстри відновили роботу після російської кібератаки, повідомляє видання «Бабель». Водночас зараз триває актуалізація даних, тому доступ нотаріусів та держреєстраторів до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно поки обмежено. Підписана декларація про сторічне партнерство між Україною та Великою Британією допускає розміщення британських військових баз на території України. Про це пише видання «Європейська правда». Північнокорейський військовий, якого взяли в полон бійці сил спецоперацій у Курській області, служив у розвідувальному батальйоні і стверджує, що не знав, проти кого воюватиме. Відео допиту оприлюднене президентом Володимиром Зеленським у соцмережах. Поліція Києва спільно зі Службою безпеки України затримали чоловіка та жінку, які готували вбивство першого заступника міністра охорони здоров'я Сергія Дуброва. Дубров, який є лікарем-анестезіологом, чергував в одній зі столичних лікарень у жовтні двадцять четвертого року, коли внаслідок тяжких травм, отриманих під час Де Те Пе, померла жінка. Друзі жінки вважали, що у її смерті винен саме лікар, тому вирішили його вбити. Де Бе Ер затримало генералів Юрія Галушкіна та Артура Горбенка, а також полковника Іллю Лапіна, бездіяльність яких призвела до захоплення частини Харківщини у двадцять четвертому році. Про це повідомляє видання «Бабель». Дії командирів призвели до втрати частини території Липецької сільської територіальної громади Харківського району, а також українських військових та озброєння. У Києві вже третій рік немає кліматичної зими через глобальне потепління. Як розповіли у Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів, відсутність снігу негативно впливає на екосистеми. Росіяни збільшують чисельність особового складу так званих добровольчих військових загонів, вербуючи жінок до лав Збройних сил Росії. На це вказують експерти Інституту вивчення війни. Більшість американців оптимістично налаштовані щодо повернення на президентську посаду Дональда Трампа, який зібрав рекордні двісті п'ятдесят мільйонів доларів на інавгурацію. Про це свідчать результати опитування YouGov на замовлення телеканалу сі бі ес News. Дональд Трамп підтвердив проведення найбільшої депортації в історії США під час виступу на арені Capital One у Вашингтоні. Про це повідомляє агенція Reuters. Адміністрація Трампа планує розпочати рейди проти нелегальних мігрантів протягом декількох днів після його вступу на посаду. Обраний президент США на мітингу напередодні інавгурації також пообіцяв розсекретити документи про вбивство Джона Кеннеді та Мартіна Лютера Кінга. Крім того, Дональд та Меланія Трамп запустили свої криптовалютні проєкти «Трамп і Меланія», повідомляє видання Telegraf ua. Криптовалюта обраного президента США наразі досягла ринкової капіталізації у шістдесят вісім мільярдів доларів і вже увійшла до двадцятки найбільших криптовалют. А тим часом, за даними CoinDesk, біткоін встановив новий історичний рекорд ціни і сягнув піка у сто дев'ять тисяч сім доларів.
Словацькі психіатри і психологи вимагають відставки Роберта Фіцо. Про це повідомило словацьке видання «Актуаліті». Схожий лист оприлюднила Словацька палата психологів, яка попереджає, що напружені відносини між політиками передаються і громадянам. Українська тенісистка Еліна Світоліна пробилася до чвертьфіналу відкритого чемпіонату Австралії, обігравши безпрапорну росіянку Вероніку Кудерметову. Чудову новину повідомило видання «Чемпіон». Головне про події двадцять першого січня. Переговори з Трампом можуть розпочатись вже у лютому. США припинили допомогу Україні, а головний психіатр Зе Ес У заробив мільйон на ухилянтах. Докладніше далі. Переговори з командою новообраного президента США Дональда Трампа можуть відбутися на початку лютого, коли у Вашингтоні розпочнеться український тиждень. Про це заявив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія в ефірі телемарафону. Головний психіатр Зе Ес У Олег Друзь, який є заступником голови Центральної В Л К та вирішує питання щодо придатності військових до проходження служби, за час повномасштабної війни розбагатів на понад один мільйон доларів. Як повідомляє прес-служба Ес Бе У, наразі його затримано. Екс-ведучого підсанкційних каналів Медведчука та Мураєва «Наш» і «Ньюсван» Назара Діордіцу, відомого також за псевдонімом Макс Назаров, триматимуть під вартою шістдесят днів, але він може внести заставу дванадцять мільйонів гривень, передає Радіо Свобода. За даними Ес Бе У, перебуваючи у Києві після початку повномасштабної війни, він поширював кремлівські наративи. У ніч на двадцять перше січня безпілотники атакували об'єкти військової та критичної інфраструктури на території Росії, зокрема Смоленський авіаційний завод, який виготовляє штурмовики Су двадцять п'ять. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Чоловік, якого підозрюють у підготовці вбивства першого заступника міністра охорони здоров'я Сергія Дуброва, керував масштабним наркобізнесом в області. Про це повідомили у Київській міській прокуратурі. тридцятишестирічний киянин організував лабораторію у нежитловому приміщенні на Київщині, де виготовляли близько десяти кілограмів амфетаміну на місяць. Неідентифікованими залишаються двадцять дві жертви з масового поховання в Ізюмі Харківської області, яке знайшли у вересні двадцять другого року. Про це пише видання «Бабель». Російський диктатор Владімір Путін заявив про свою готовність до переговорів із новою адміністрацією президента США Дональда Трампа щодо війни в Україні, однак висунув ультимативну вимогу – повну капітуляцію України. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Водночас, як повідомляє агенція Сі Ен Ен, держсекретар США Марко Рубіо заявив, що припинення війни між Росією та Україною можливе лише за умови, якщо обидві сторони будуть готові до компромісів. Президент США Дональд Трамп підписав угоду про тимчасову зупинку всіх програм зовнішньої допомоги, що триватиме дев'яносто днів, для проведення перевірки їхньої відповідності його політичним цілям. Про це пише видання «Європейська правда». Нагадаємо, що Україна зараз є одним із найбільших отримувачів допомоги від США. Також Трамп заявив журналістам, що Україна втратила вбитими сімсот тисяч людей, а Росія – понад мільйон. Про це повідомляє агентство «Уніан».
Китайський лідер Сі Цзіньпін та Владімір Путін поспілкувалися у форматі відеоконференції, повідомила агенція Reuters. У Туреччині сталася пожежа у курортному готелі. Загинуло щонайменше шістдесят шість людей. За даними видання «Бабель», відомо про п'ятдесят одного пораненого. Усього в момент пожежі в готелі жило двісті тридцять вісім відвідувачів. Головне про події двадцять другого січня. У Росії немає ресурсів для великого прориву на фронті. Кожен п'ятий українець бажає поїхати за кордон. А lifecell підвищує тарифи. Докладніше далі. Для запобігання новому нападу Росії на Україну після досягнення угоди про припинення вогню необхідно розмістити щонайменше двісті тисяч європейських миротворців. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час виступу на Всесвітньому економічному форумі у Давосі. Також український лідер впевнений, що новообраний президент США Дональд Трамп може вплинути на питання про вступ України до НАТО. Сили спеціальних операцій у запеклому бою знищили двадцять одного та поранили сорок північнокорейських військових, які наступали на українські позиції у Курській області Росії. Про це повідомляє прес-служба ССО. За даними видання New York Times, через великі втрати Північна Корея відправить Росії підкріплення за два місяці. Суд у Білій Церкві обрав запобіжний захід для одного хлопця з групи підлітків, які катували та вимагали гроші у дванадцятирічної дівчинки. Про це повідомляє Національна поліція. шістнадцятирічного юнака на час розслідування відправили під варту на два місяці без права внесення застави. Росія від початку повномасштабної війни скоїла в Україні понад сім тисяч екологічних злочинів. Як пише видання «Бабель», збитки сягають сімдесяти двох мільярдів дев'ятисот мільйонів євро. Йдеться про забруднення земель і ґрунтів, шкоду, яку завдали природно-заповідному фонду та охоронюваним екосистемам, забруднення повітря, водних об'єктів і морів, а також вплив війни на кліматичні зміни. Оператор lifecell підвищить тарифи у лютому двадцять п'ятого року, засмутив усіх користувачів Life керівник групи компанії ді ві ел Михайло Шелемба. П'ята частина українців хотіла б емігрувати у разі відкриття кордонів через відсутність можливостей для розвитку та наслідки війни. Про це свідчать результати спільного опитування Фондом демократичні ініціативи спільно з соціологічною службою Центру Разумкова. Водночас сімдесят відсотків не планують виїжджати на постійне місце проживання. У двадцять п'ятому році українцям за кордоном спростять доступ до консульських послуг. Повноцінно ведуть у дію систему «Є-консул». Про це пише видання «Бабель». Протягом півроку планують запустити нові цифрові сервіси, які стосуватимуться найбільш затребуваних послуг. За простотою та доступністю це буде схоже на роботу Дії в Україні. Наразі Росія не має військового потенціалу для великого прориву на фронті в Україні. Про це заявив командувач Об'єднаних сил НАТО у Європі генерал Крістофер Каволі під час дискусії на полях Всесвітнього економічного форуму у Давосі.
Президент США Дональд Трамп під час розмови з журналістами у Білому домі закликав диктатора Росії Владіміра Путіна укласти угоду, щоб припинити війну в Україні. У свою чергу новий держсекретар США Марко Рубіо заявив, що адміністрація Трампа має на меті завершити війну в Україні таким чином, щоб за кілька років не почалася нова. Втім, спеціальному представнику з питань України та Росії Кіту Келлогу, якому президент США Дональд Трамп доручив закінчити війну за сто днів, буде важко досягти хоч якоїсь мирної угоди через брак дипломатичного досвіду та відсутність значного впливу на політику. Про це пише Wall Street Journal. Панама звернулася до ООН через погрози Дональда Трампа відібрати Панамський канал, пише видання «Бабель». Трамп неодноразово говорив, що США можуть повернути Панамський канал під свій контроль через нібито високі тарифи та великий вплив Китаю. Влада Панами це заперечує. Головне про події двадцять третього січня. Поліція шукає в українців незаконну зброю. Окупанти знову розстріляли полонених, а Трамп визнав хуситів терористами. Докладніше далі. Змін у надходженні військової допомоги від США до України наразі немає. Про це повідомив президент Володимир Зеленський на полях Всесвітнього економічного форуму у Давосі. На світанку двадцять третього січня росіяни знову атакували Запоріжжя. Пролунало мінімум чотири вибухи. Загинув чоловік, постраждали сорок п'ять людей, серед яких двомісячне немовля. Трагічну новину повідомив голова Запорізької ОВА Іван Федоров. Правління Національного банку України ухвалило рішення підвищити облікову ставку для стримування інфляції на один відсотковий пункт до чотирнадцяти з половиною відсотків. Про це йдеться у повідомленні регулятора. Окупанти, ймовірно, підпалили колектор із сотнею своїх загиблих поблизу Часового Яру, щоб не забирати тіла і приховати такі великі втрати внаслідок удару сил оборони, повідомив виданню «Українська правда» речник ОТУ «Луганськ» підполковник Дмитро Запорожець. Поліція проводить понад тисячу одночасних обшуків, конфіскує трофейну зброю, боєприпаси та вибухівку. Про це пише видання «Бабель». Організаторам та учасникам каналів збуту і зберігання зброї може загрожувати до семи років в'язниці. Російські окупанти на Донеччині розстріляли шістьох українських військовослужбовців, яких захопили в полон під час штурму позицій українських військ. Про це повідомляє Офіс генпрокурора. Військовослужбовця п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної Маріупольської бригади Сергія Гнезділова, який публічно залишив свою частину, звільнили від кримінальної відповідальності. Як повідомляє Радіо Свобода, він повертається на службу. Північна Корея у двадцять п'ятому році планує передати росіянам щонайменше сто п'ятдесят балістичних ракет малої дальності ка ен двадцять три, а також артилерійські снаряди та системи. Про це заявив начальник головного управління розвідки Кирило Буданов.
У Києві двадцятивосьмирічний військовий, якого підозрюють у самовільному залишенні частини, напав з ножем на працівника Державного бюро розслідувань і завдав йому тілесних ушкоджень, повідомляє столична поліція. Нападника затримано. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп підписав указ про визнання єменського руху Ансар Аллах, тобто хуситів, іноземною терористичною організацією. Про це йдеться на сайті Білого дому. На околицях Лос-Анджелеса знову спалахнули лісові пожежі, що охопили територію близько тридцяти восьми квадратних кілометрів. Наразі пожежу загасити не можуть. Причина поширення вогню – сильний вітер та суха рослинність. Влада Каліфорнії вже евакуювала понад тридцять тисяч людей. Ще двадцять три тисячі отримали попередження про можливу евакуацію. У роботі чат джі пі ті стався масштабний збій, повідомляє сервіс Down Detector. Як зазначають користувачі, чат джі пі ті видає помилку під час спроби відкрити віртуальний помічник з генеративним штучним інтелектом. Ізраїль на Євробаченні двадцять двадцять п'ять у швейцарському Базелі представить Юваль Рафаель, яка пережила напад Хамас на музичний фестиваль. Про це повідомляє видання Бабель. Вона разом із друзями була на фестивалі Нова, коли його атакували терористи Хамасу сьомого жовтня двадцять третього року. Дівчина вижила, сховавшись під купами мертвих тіл у придорожньому бомбосховищі. Головне про події двадцять четвертого січня. Україна повернула тіла загиблих бійців. Путін готовий зустрітися з Трампом, а мазут із затонулих російських танкерів досяг Одеси. Докладніше далі. Внаслідок атаки ворожих Б П Л А на Київщину загинули три людини – чоловік у Глевасі та подружжя у Броварах, повідомив виконуючий обов'язки голови Київської О В А Микола Калашник. Тіла семисот п'ятдесяти семи загиблих військових повернули в Україну, повідомляє видання «Бабель». Мазут із затонулих російських танкерів «Волгонефть двісті дванадцять» і «Волгонефть двісті тридцять дев'ять» у Керченській протоці досягнув Одещини, пише видання «Бабель». Після штормів мазут винесло на піщаний пересип у рекреаційній зоні Катранка біля Дунайського біосферного заповідника і Національного природного парку Тузлівські лимани. Безпілотники Служби безпеки України та Сил спеціальних операцій Зе Ес У уразили один із найбільших російських ен пе зе, які задіяні у забезпеченні окупаційної армії – Рязанську нафтопереробну компанію. Також у російському Брянську знову атаковано завод «Кремній», який виготовляє комплектуючі для російської зброї. У Дії з'являться нові послуги для ветеранів і родин загиблих, повідомляє видання «Бабель». Через портал люди зможуть отримати статус інвалідності, що є наслідком війни, і статус члена сім'ї загиблих військових. Нові електронні послуги мають мінімізувати бюрократію. У Кремлі підтвердили, що російський правитель Владімір Путін готовий до контакту з президентом США Дональдом Трампом. За словами спікера Кремля Дмитрія Піскова, Москва чекає сигналів. Водночас у Кремлі заявили, що російська агресія в Україні не залежить від світових цін на нафту. Так Пєсков відреагував на заяву президента США Дональда Трампа про те, що зниження ціни на нафту може покласти край війні в Україні.
Лідер консервативного Ха Де Ес, кандидат у канцлери Німеччини Фрідріх Мерц, заявив виданню Der Spiegel, що Україна має перемогти і повернути всю територію. За його словами, у випадку обрання канцлером серед його стратегічних пріоритетів буде справедливе припинення війни. Європейські посадовці заявили, що війська США мають бути серед потенційних миротворчих сил в Україні, пише видання Bloomberg. Перший сексуальний скандал в адміністрації Дональда Трампа. Кандидат на посаду глави Пентагону Піт Гегсет повідомив Сенатському комітету з питань збройних сил, що заплатив п'ятдесят тисяч доларів у рамках угоди про конфіденційність жінці, яка стверджувала, що він її сексуально домагався. Про це повідомив телеканал Сі Ен Ен з посиланням на відповідні документи. Також Трамп заявив в інтерв'ю каналу Fox News, що планує відновити контакти з лідером Північної Кореї Кім Чен Іном, зазначивши, що їхня співпраця у минулому була продуктивною. Сенат США затвердив нового директора Це Ер У. Ним став Джон Редкліф, пише видання The Hill. Посадовець працював директором національної розвідки під час першого терміну Трампа. Обидві партії схвалюють наміри Редкліфа боротися з комуністичною партією Ка Ен Ер. Мільярдери готуються до кінця світу. Американська компанія хоче побудувати до двадцять шостого року розкішний бункер для шестисот двадцяти п'яти найбагатших людей світу на випадок глобальної катастрофи, пише видання Daily Mail. Вартість вхідного квитка двадцять мільйонів доларів. У бункері передбачаються ресторани, критий басейн, боулінг та скеледром, а медична допомога надаватиметься на базі штучного інтелекту. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.